Будинки на Курському проспекті одні із тих, які наразі залишаються без опалення, бо їх обслуговує котельня північного промвузла, яка наразі ще не запрацювала. Загалом котельня обслуговує 30% будинків усього міста. Окрім 300 будинків, котельня обслуговує три десятки лікувальних та навчальних закладів. Разом з опаленням у мешканців немає і гарячої води.
Вже давно його потрібно вімкнути. Ну, ми, наприклад, гріємось обігрівачем, тому що маленька дитина, в хаті дуже холодно. Незрозуміло, чому вже в таких числах і досі немає опалення.
Дуже холодно, углы прям поцвіли. Не знаємо вже, що робити. Витираємо цю цвіль, тому що ж дитина маленька, а дишати як.
Ну, нам як молодым, да, молодой семье, ну, ще так терпимо. А тем людям, которые уже старшего возраста, тем, конечно, уже хотелось бы погреться. Так что тут уже как бы, ну, ориентируемся на возрастную еще категорию.
Ну, чекаємо, тому що волога дуже, цвісти все починає, тому чекаємо.
Ну, десь градусів 16 так. Сподіваємось, можливо, з листопада і підключать нам. І в гарні часи, коли не було війни, у нас десь 10-го, 15-го бувало листопада тільки включали, тому ми вже звикли.
За словами речниці АТ «Сумигаз» Анастасії Шимаріної, договори на розподіл газу та приєднання до мереж ТОВ КППВ підписані. Сама котельня технічно готова, стверджує директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба. Нині залишилось отримати номінації газу від НАК «Нафтогаз» для її запуску.
У них договір по розподілу з 1.11 автоматично зафіксований з Суми газом, IC-код у них получений, об'єми газу у них є, їм тільки потрібно підтвердження НАК «Нафтотрейдингу». Тому заявку вони вже туди подали. Додаткову угоду підписали, як це вимагало НАК «Нафтотрейдинг» з усіх надавачів послуг по вироботці теплової енергії. Чекаємо інформацію від туди. Тобто ми надіємося, що з 1.11 у них з'явиться можливість подати теплоносій для мешканців.
Наприкінці вересня депутати міської ради проголосували за те, аби придбати котельню у комунальну власність за 1000 гривень. До сьогодні, сказав Олександр Журба, СМНВО «Інжиніринг», якому належить майно, права не передав.
До сих пір заводу, крім своїх пропозицій, які постійно ми відправляємо на доопрацювання, ніяк не вирішено, ще не передали. Тобто вона в статусі ТОВки під інженірингом як була, так і є. Якщо передадуться нам корпоративні права і вона буде в комунальній власності, ми повинні провести аудит, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувалося за ці всі роки, які кредиторські, дебіторські заборгованості.
Яка буде вартість аудиту, поки невідомо, сказав Олександр Журба. З питанням, чому корпоративні права на ТОВ КППВ досі не передані місту, ми звернулись до власників котельні СМНВО «Інжиніринг». На відповідь чекаємо. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.